Знайомтесь, твердопаливний котел Altep Compact на 20 кВт. Котел призначений для обігріву приміщень площею від 100 до 250 квадратних метрів, що ідеально для приватних будинків та невеликих об'єктів з водяним опаленням. Попри компактні розміри, котел має найглибшу топку у своєму класі, що дозволяє зручно використовувати великі дрова, зменшуючи частоту завантаження палива. Теплообмінник котла комбінованого полично-жаротрубного типу. Корпус виготовлено з жароміцної сталі товщиною 5 та 6 мм, а вогнестійка чавунна решітка забезпечує повне догорання палива і стійкість до високих температур. Altep Compact універсальний у виборі палива. Підійдуть дрова, вугілля, торфобрикети та деревні відходи. Розмір завантажувального вікна 36 на 20 см, глибина топки 57 см, висота до нижнього краю 21 см, діаметр димоходу 15 см, ширина котла 52 см, глибина котла 69 см, висота котла 94 см. Котел має троє зручних дверцят з подвійними тепловими екранами. Всі вони герметичні і з можливістю регулювання щільності прилягання, а обслуговування в ньому просте і швидке. Температуру теплоносія можна регулювати механічно або через електронну автоматику. Звертайтесь до офіційних представників Altep і обирайте тепло, яке працює для вас.